І знову привіт! І я з вами. Рада вас всіх бачити. Сьогодні мої образи будуть мінятися від такого ось відвертого до скромнішого. Ну, а перш всього я запрошую друзів, щоб не нудьгувати. І сьогодні доволі так не спекотно, така погода прикольна. І так, мій перший образ. Звідки така гарна, родом з Чернігівщини? Світлана, я вас слухаю. Вітаю з днем народження. Дуже дякую, дуже дякую. Вчора не зміг. Ну нічого, дякую. Заміжня? Ще ні. Зайнятий був. Я зрозуміла. Приїдеш в Київ? Приїду. Є хлопець? Є. В мене подарунок, нічого собі. Так, а зараз включимо якусь музику.